Всі ми засипаємо і хочемо завтра отримати подарунки від Миколая. Але, звісно, щось піде не так, як це буває в нашому стилі. І зараз ми це й подивимося. О, зараз буду дивитися подаруночки від Миколайчика. Так, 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 так. Стоп! Де вони?
Ем, стоп, а де? Де мої подарунки? Тут немає.
Е, м. Яка там вже година? О, ранок. Так. Не поняв. А де подарунки? Я ж вроді лист писав.
Так, стоп. А де мої подарунки?
Пацани, срочно! Е, вам теж сьогодні не, Миколай не приніс подарунок? Алло!
Так.
І так, всі зустрічаємося біля ялинки, е, яку нам поставили вчора. Ми зараз... Та... О, здорово, Томич, здорово, Томич! Погнали, коротше, всі збираємося біля ялинки, е, там е, все винно бути.
А мене вилетіло, ёб твою мать!
Що у тебе вилетіло? Вау, подарунки, вау! Правда, одному з нас не достанеться, але якщо що, я поділюся, якщо вони ще будуть.
Тільки три подарунки, Паш.
Що?
А чому?
Мені дістанеться подарунок.
А чому тільки три подарунки?
Я не знаю. Томич, дивися, дивися, це, як я поняв, Ігри ТБ, це мій, а твій оцей рожевий.
Чуєш, Томич, Том, Томич.
Бо в мене нема. А й що?
А вже
Дивися, дивись прикол, диви прикол.
Я ж бачу, що ти зельку випив. Ой, бросив пузирок. Ігри ТБ, ти де? Алло?
Та в хаті я зараз виходжу, чекайте.
Окей, окей. Я трошки перехворів, бо, бо, як ви бачите, я в одній шапці.
Все, давай.
Мені трішки прохладно. Така шапка легенька, тому трішки перехворів.
О, здорово.
Нарешті ти прийшов! Ура!
Здорово, нарешті ти прийшов.
У кого, кому Миколай не приніс подарунок?
Мені.
Мені.
Мені?
У мене питання, чому Миколай...
Що, всім не принесли?
Алло, може скажу, чому Миколай мені не приніс подарунок? Я всього-то загадав сто мільйонів яблук.
Ну,
Действительно.
Мені чому не прийшов, я загадав йому лише
я загадав, я не пам'ятаю, що я загадав.
Я поняв, я поняв, я поняв, що ти чекайте.
два смарагдовий блоки.
Короче, він впав, бо яблука були затяжкі, які він ніс яблучко плей.
<laughs> Ні.
Напевно.
Я думаю, це не так. У кого...
Це мій подарунок.
Добре, добре, а мій з... з... червоний.
А де мій тоді? Давайте разом розпаковувати.
У мене нема.
Давайте я можу поділитися своїм з яблуком.
Ні, в мене нема подарунка. Мені він мав принести іменно в носочок, який я в хаті в себе повісив.
А, зараз мені треба в...
Я вийду з собі.
Я зараз прийду. Я зараз прийду, пацани, почекайте. <clears throat> І так, друзі. Коротше, я, ну, не знаю чого, але нам... Нам Санта... Ой, Миколай не приніс подарунки. Я не знаю, ну, чого. Але ми сьогодні це і будемо вирішувати. Ну, ладно. Я... Мені треба, коротше, зайти в хату і знайти у мене кірку.
Чуєш, дивися, іди сюди, іди сюди.
Що таке?
Зараз мені отут може. Зараз треба знайти, пошукати. Може, отут в печі.
Де ти?
Все. А!
А, Попався.
Та ні, в мене, в мене реально нема.
Вийшов з моєї квартири. Що, пішли звідси.
Та хвати мене бити.
Кирку я взяв, тому завдяки мені будемо відкрити.
Алло, ви де?
Ми о, виходили з мого готелю. Так, повно.
Та хвати мене бити, я зараз помру.
Ой, sorry.
Я біля подарунків вас чекаю.
Зараз ми вже біжимо.
Я теж вас уже біля подарунків чекаю. Де ви є?
Та біжимо ми, ось ми. Все, я, я виходжу з відеочату, ми вже і так зустрілися. Так, здорово всім. Зараз давайте я відкрию свій. Не поняв.
Окей, давай.
Бля. О, а де подарунок?
Де?
Де мій подарунок?
Ладно, дай блок.
Мо, а, а отут? На. Я, Ігри тебе.
Чекай, ігри тебе сам від...
<clears throat>
Де моє? О.
Відкривай.
Так. У мене, надіюсь, щось є.
Паш, н- ігри тебе давай, мі- ми, я відкрию свій, дай.
І тут нічого. Ви здіваєтесь? Окей, на.
Давайте реально. Томич, давай, ходи.
Може, у тебе щось є? Мені прям дуже цікаво. Е.
Та йо-моє.
Та бери.
Давай, відкривай.
Відкривай.
Давай, давай, давай.
Відкривай, відкривай. Що?
Що в когось там має?
Що? Що це? Дайте.
О.
Стійте! При...
Видно якась.
<clears throat> Відійдіть всі. Всі. Стійте! Та відійдіть.
Привіт, я Миколай і
Привіт, я Миколай. Я, я вам хочу...
я хочу вам принести.
Я хочу вам провести
Та ніфіга не
Паша,
невеличкий тест.
видно.
Квест.
Паша, можна е, тебе на секундочку?
Теле...
Паша, можна тебе на секундочку?
Портуйтесь туди, те, що я вам скажу.
Паша, я, я дуже хочу в туалет.
М, в туалет? Що? Що?
Де ми? Де ми?
Я, я дуже хочу у туалет. Мо- Я, я зараз ганяю до себе.
Ну, давай, давай, давай ще, давай ще просто подивимося. Я вам хочу провести невеличкий квест. Е, телепортуйся туди, і я... І робіть все, що я вам скажу.
Паша, я пішов в туалет, коротше.
Ні, йди сюди. Ну ладно, ну ладно, як хочеш.
Ну тут яблуко.
Я дуже в туалет хочу.
Ну ладно, йди.
Все.
О, всім привіт! Я Миколай, як ви знаєте. Ай, досить мене бити.
Миколайка, знаєте.
Підніміться нагору, там дехто є. Хм. Піднімаємося.
А, а давайте Томича зачекаємо, алло.
Та ну блін, ну давай. Так, Ігри тебе, ну не треба тут мусорити. Ну ладно.
Та що мусорити? У мене блоки є, я буду ставити. О,
Я не буду.
Та не рухай.
тут драбина є.
Пацани, стійте, стійте, мене почекайте.
Пага, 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 па. Погнали! Ви чо?
Та почекайте ви мене.
Я вас чекаю. Хопа, хопа. Ха, що странно, якась плита. Так, хопа. О, стійте!
О,
Стійте! Одна людина, яка стоїть на плиті. Ну, е, почекайте. Ай! Чуть не гепнувся. Так. Отже, ви добралися до мене не всі.
давай Ігри ТБ, ігри.
Тому гляньте направо. О. Як ви бачите, ваш друг внизу. Візьміть зі скрині удочку і схватіть його.
Те поможіть.
Добре.
Так, погнали. Ой, дай, бери собі. Так, здорово.
Дістань. Давай. Не промазав. Давай, Ігри ТБ, хоча б ти.
От сюди треба тут, тут нижче, тут нижче.
О, зачепив, зачепив.
Стій! Ігор, тебе, почекай.
Треба стати.
Е, також, коли, коли ви його схватили, вам треба відійти і тягнути його.
Треба далі буде підійти.
Опа.
Промазав.
Відходь, відходь, відходь! Коли...
Ні, не зачепили ніхто. Ніхто.
Ай!
Я Пашу нечайно.
Тепер тобі треба й мене, блін. Опа, відходь, відходь, відходь.
Іди сюди, іди сюди потихеньку. До яблука підійди.
Відходь.
Підходь ближче, ближче, отут, отут, от. Давай. Тяни.
Та ти знущаєшся, ти не відійшов.
Я відійшов дуже далеко.
Паша, стань на плиту.
Я тепер
Стань на плиту. Так.
встав.
Ні, відчепи, відчепи, бо ти так не при... Чекай.
Ой.
Ти на плиту не піднімеш.
Ой, давай. Якось так, блін.
Так, чекай. Вот. Давай, Паша, підходь. Давай, давай, давай. Так, давай.
Давай!
Оп.
Ой, ні, не попав. Почекай. Скоро новий рік. Та ще не скоро. Ай! Все, зачепив, почекай. Давай.
Чекай, Ігри ТБ, іди сюди, Ігри ТБ, от сюди, от іди. Ні, не туди, не туди, не туди. От сюди, от треба вище підійти. Отут от встань і тяни. Давай.
Нарешті, ура!
О, є.
О, дивіться, хатка. От, пацани там знали.
О, багато хат. Постійте! Про...
А тут двері відчинені.
Про... Постукай в великий будинок. О, ялинка така домівки. Постій! Стій! Стій! О.
О-хо-хо!
Що?
Ну
О.
Вітаю вас, мої любі діти.
почекайте, ну куди ви претеся без...
Я Святий Миколай. Я трохи прихворів, тому я попросив е, Санта Клауса передати подарунки іншим дітям, а ваші подарунки я йому ще не передав.
Двері закрий.
Раз ви пройшли мої випробування, забирайте зараз. Паша ТВ, підійди до мене.
Угу.
Опа.
Тримай свій от.
Ти взагалі не хворий, ти Дід Мороз, ти не можеш захворіти.
Е, присядь, ся, сядь на shift, на shift, на shift.
Так.
Ти святий, ти не можеш хворіти.
Паша, забери, будь ласка, ось тут.
Окей.
Я посижу поки.
Що це за...
Чуєш?
Паша, вимкнися.
Е, поверни.
<laughs> Яблуко вкрав подарунок.
Святий Миколай, святий Миколай.
Ти... Та ви задовбали, ви що тут всі гринчі? Гринч, блін.
Яблучко плей, тепер ти підійди до
Так, так віддай мені мій подарунок, ти, блін.
Та ти зараз Санта, Санту поб'єш.
Ай.
Ось як хворий так.
О, дякую. Та ти задовбав.
Яблучко плей.
Відкинь його кудись далеко, блін, там воду ялинку.
Оце мені дідуся смішно.
Все, дякую.
Нарешті.
Яблучко, тепер ти. Ось твій.
Ти до тебе питання. Святий Миколай, мене, мене до тебе питання.
Чого? Ну, задавай, давай.
Слухайте, а як ви захворіли? Ви ж святий.
Ось так просто. Зі своїми помічниками грав у сніжки і захворів.
<laughs>
Ігри тебе, якщо ти будеш погано себе вести, не получиш подарунок.
Офігів, як я погано себе веду, тут крісло саме стояло.
Тепер ось твій подарунок.
Чуєш?
Забирай свій подарунок.
А Томичу?
А де Томич?
А Томичу він в то, він попісяти уйшов.
А де Томич?
Або посрати.
Можна я скажу?
Я ж не знаю.
Паша, ти підійди сюди.
Містер Миколай.
Да.
О, а можна відкрити?
З- зві- Передай цей подарунок Томичу і передай йому великі вітання.
Добре. Добре, добре.
Це
А що у вас тут там?
Містер Святий
Можна подивитися, що у вас тут там?
добре, я не буду, коли я йду у мене
Воу.
Містер Святий Миколай.
подома.
Містер, містер
Вау.
Що?
У вас таке було смачне печення з молочком, я його всю з'їв. Ну, дивіться.
І- Яблучко плей, як в наступному році ти від мене фіг що получиш.
Добре. Чуєте, пацани, а я, пацани, а я більше нічого від Миколая не получу, я його все печення з'їв.
<laughs>
Не йшов все. Ти точно все з'їв?
Ну тут що на всі було.
А все, дітки, і, ідіть з мого дому.
На тобі, Миколай, це твій подарунок від мене.
Поки я вас
Я...
Миколай тебе ограбив, ігри тебе.
все, дай ще три роки, подарунки від мене не получиш.
Святий Миколай. Святий Миколай, ідіть за мною, будь ласка. Пацани, ви теж.
Все, тягнемо його.
Та почекайте, Святий Миколай, ходіть зі мною.
Паша тебе геть звідси.
Це йди ти нафіг з мого дому.
Да.
Та почекайте.
Е, а що в моєму, а що в моєму подарунку нічого нема?
Святий Миколай.
Геть з мого дому.
О, клас.
Геть, я сказав.
Погнали, ладно. Ой.
Я зараз буду. Доброго дня, Миколай. Я хочу, я хочу завтра.
Яблуко, геть з мого дому.
Де я?
Ой. Ігор, тебе біжим звідси. Біжимо. А!
Яблуко.
Ай.
Епіс Фейміс Джон Сін!
<laughs> У мене одне хп залишилося.
У мене в подарунку, до речі, було, зараз треба відкрити його. Опа.
Те ж саме, що й у всіх.
О! У мене два стака печення було.
Все,
Прикольно.
Круто.
яблучко, ти мене тут. Нащо ти мій дім ламаєш? Мало того, що мене дурними питаннями задав, я тебе зараз уб'ю.
Це...
Паша, тобі зроблю мінус.
<clears throat> Це, друзі, це було дуже класно. Ай. Ай, не треба. Ай, то в мене хп мало. Що ти робиш? Іди в сраку. У мене хп мало.
Паша, Паша, чекай, чекай. Літра відійди.
Алло, відкривай двері. Ладно, я сам.
Відкрито, мені дуже погано, в мене дуже живіт болить.
Короче, все, все добре.
Так, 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 так.
У мене все-таки просто...
Так. О, Томич! Томич, що з тобою?
У мене дуже живіт болить. Паша, не ходи по мені, мені боляче.
Ну, sorry, sorry.
Це просрочений.
Розповідай.
Господи, мене давай!
Давай.
Виключай, я зараз розіб'ю.
Розповідай, що у тебе.
Це... Це... Зараз почекай. Це тобі.
Алло, короче, у мене запис все-таки записався.
Від Миколая. Так, е- далі. Я тобі хочу подарувати трішечки печива.
Алло, у мене все-таки запис зберігся.
Яке я, яке я наварував, е, ну, у Миколайчика.
Ігри тебе буде замов.
Господи, мене запис не
Паша, ти, я зараз ляжу, ляжеш.
У тебе комп'ютер. У тебе класний комп'ютер. У тебе комп'ютер просто класний. Дивися.
Я зараз ляжеш.
Треба. Не треба.
Ти зараз ляжеш. В мене й живіт ніж пройшов. Я, ти зараз нафіг
Ай! Зря ти це зробив.
скло мені поставиш.
Що ви?
Я, коротше, вдома заспавнився. Е, як бачите, друзі, у мене такий от новорічний вайб. Зараз при, приїду до них. Мені прийдеться на ліфті доїхати. Ой! Не туди поїхав! Не туди поїхав.
Ти офігев, ти, ти зараз розв'яжеш.
О.
Не бий!
Опа.
Паша!
Ой, це не я був.
Па- Я шучу. Ти, ти офігів.
А!
Паша, з тебе новий скло- склопакет.
А! Закрито! Закрито! Все, я двері закрив.
В моєму домі.
Да.
Томич, іди сюди.
Та я вас зараз обох закопаю.
<laughs>
В землю. Ви мене дістали. Ой, як ви мене дістали.
Давай, давай, давай. Ай!
Паша, ти офігів.
<laughs>
Комп'ютер.
Дай могилу відкрию свою.
Комп'ютер верни.
Комп'ютер? А який ще комп'ютер?
Паша,
Що?
ти мене розізлив.
А! Допоможіть!
Я тут.
А!
Паша, я...
Я тобі тут...
Яблучко, ти зараз до Паші відправишся в могилу.
Я зараз...
І так, друзі, вимкнув мікрофон. Коротше, мені треба. Мені його свічі подобаються. Ой. Ай! Стій, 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 я тобі поверну, я тобі.
Я ні до кого, я ні до...
І ви ну, і два ідіот. Без вас мені півдому треба буде перебудовувати, ви два ідіота.
Да, дякую. О, твоя Жигулі, от.
Опа.
Я зараз у вас права відберу.
Коротше, друзі, е, давайте треба отак зробити. Тихо.
Е,
О, принтер у нього теж гарний, ну то це. Ялинка, в принципі, така непогана.
Папір. Я.
Так, друзі. Ще мені от це подобається.
Е! Паша, він нам відбирає! Я відвідувач. А ні, я визвачу. Він мені її забрав.
О, тут ще Богдан. Почекайте.
Алло, він мені забрав оператора.
Це ти оператор, ти оператор. Так, а у нього ще крісло тут більш-менш нормально.
Бери, він бабло ви.
Паша!
Ой, ой, допоможіть!
Я після вас.
А, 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 а! Хто це мене б'є? А, допоможіть! Хто мені знову... Хто мені вимкнув оператора?
Паша, мені після тебе півдому треба відновлювати заново.
<laughs>
Я, пацани, ми йдемо Володя.
Все, коротше, друзі, з вами був, як завжди, Паша ТВ, Ігри ТБ, Томич і Яблучко Плей.
Злий Томич.
Всім до зустрічі! Я забираю свої реси. Всім пока, я далі його грабувати.